п'ятнадцятого квітня в місті Балаклія відбулись змагання сандружини санпостів по цивільній обороні. Спочатку було шикування всіх команд, потім кожна з них пройшла строєм з піснею.
Дружній жіночий загін, дружній жіночий загін. Кожної з нас є сім'я і родина, власні турботи, палкі почуття. І на всякий тот же свет. А провожают воина красавицы, береза біла на берег Катюша, на высокий, на берег крутой. Выходила, песню заводила. Я маю їй сказати до ранку, що я маю їй сказати до ранку, щось я маю їй сказати, чи приложу я все старання, Аня, Аня, чтобы в роте первым быть, первым быть, чтобы чарла рвала, копа, копа, криниченьку, у зеленому саду. Наша слава, козацька слава. Козацька слава, кров'ю полита, кличе наша пряме. Ой, не буде в світі переводу козацькому роду. Розвивайся, Мы после учения придем. Проводи нас за ворот, товарищ старшина, товарищ старшина, идет солдат по городу. По знакомой улице и от улыбок где наш девчонка. Пройдут дожди, солдат вернется, ты только жди, пускай далеко. Солдаты, И запомнят это неотразимо. Говорим, мы прошли, прошли с тобой полсвета, если надо, повторим. Первыми в строю, четче крик дружину, славой славу мы возьмем. Не могу найти супруга, хоть и с виду не дурна. А я люблю военных, красивых, здоровенных.
Старт даний. А далі змагання проводились на території там табору «Олімпія». На трасі змагань є три етапи: ядерний очаг, хімічного враження та інфекційного зараження. На кожному етапі суворі судді перевіряли теоретичні знання учасників, їхні практичні знання і навики, можливість робити першу медичну допомогу. До честі команд учасників скажемо, що вони з усіма завданнями справилися успішно, а дощик, який розійшовся в самий пік змагань, ніяк не завадив їх проведенню.
Девочки, як настроение?
Хорошее.
Яке місце плануємо зайняти?
Як всегда. Так, Люка. Так,
Ярослав.
Після змагань проходив конкурс на кращий виступ художньої самодіяльності. Приємно було дивитися, як всі команди виступали, з яким азартом і творчістю, як їх тепло зустрічали всі болільники, а інколи танцювали всі. Над Олімпією літала весела і радісна атмосфера. Нарешті настав час підводити підсумки змагань. Тут були переможці, але не було переможених. Перемогла любов до сандружин, дружба і взаємодопомога. Задоволені були всі – і учасники, і судді, і керівники господарств, і організатори змагань. На питання, чи потрібно проводити такі змагання, відповідь була одна. Ми підтримуємо їхню точку зору, подібні змагання бути завжди, а сандружинам існувати і жити.